Я завжди відпочиваю у Цариці Небесної на Золотій горі, під її покровом. І от я до неї ходю на відпочинок.
В кожному місті. В Харкові я відпочиваю душею завжди. Я б хотіла б, ну, можливо, це наш рідний Крим, можливо, наші Карпати, само собою.
Не, ну алкашам-то понятно, там.
Їздили в парк і не знаю, нічого не змінилося. Я б хотіла поїхати зараз на свою дачу, але вона в окупації.
В основному у Нікольському або в парку Шевченка, де я зараз знаходжуся.
Зараз, на жаль, я не можу відпочивати з друзями, бо всі друзі роз'їхалися через війну саме. Тобто на початку війни всі роз'їхалися або по всій Україні, або за кордон, що дуже сумно. Тому я, на жаль, можу відпочивати тільки з батьками, просто прогулюючись, або сидячи в інтернеті, в Діскорді з друзями. Зараз я також дуже б хотів відпочивати, з'їздити кудись до моря України саме. І дуже сподіваюся, що все ж таки в якомусь найближчі роки окуповані території деокупуються, і все ж таки я зможу з'їздити на море знову.
Ну, бажалось би на море. То, яке для нас більш привабливе, більш привічне.
Ну, хотелось бы, чтобы парк аттракционов открылся в парк Горького. <laughs> И ходить туда.
Наразі ніде. Хіба що час від часу в Харкові гуляємо. Вдома. Вдома на Львівщині, лежати вдома на ліжечку і все.
Приезжаем в парк Шевченко, это наше тоже любимое место, зоопарк наш городской. В центральном парке <laughs> хотелось бы, чтобы быстрее его запустили, чтобы была возможность у всех горожан и гостей города приехать, и те, кто не был, увидеть, а те, кто были, вспомнить эти все положительные эмоции, и чтобы было приятно. Также экопарк Фельдмана. Тоже очень хотелось бы, чтобы быстрее его восстановили, и чтобы была возможность туда безопасно ездить, и чтобы вернули животных туда, которые там были до начала полномасштабной войны.
На вихідних ось тут в парку в Харкові, в центрі міста, деколи можна за місто виїхати. Ну, ще до повномасштабного вторгнення, то міг там і за кордоном відпочивати, десь на море поїхати, в гори, в Карпати наші рідненькі. Хотів всюди, ну, крім Росії. Але так, мені підходить будь-яке місце. Я люблю цей світ.